23 жовтня 2001 року. Світ побачив третю GTA. Гра, що перевернула із ніг на голову не лише індустрію, а й загалом світ. До зими 2003-го по світу купили більше 7 мільйонів копій гри, що принесло 350 мільйонів доларів. І це у часи первісного інтернету, коли все переважно купляли на дисках. Подобається це вам чи ні, GTA досить швидко стала культурним феноменом. Абревіатура стала синонімом жорстокості у світі цифрових розваг та, звісно ж, чистим фаном. А також показником, наскільки стрімко розвиваються відеоігри. Практично будь-який тайтл із відкритим світом у місті після культової гри довгий час одразу називали GTA клоном. Вирватися із цього пекельного кола вторинності порівняння із мастодонтом Рокстарів не вдавалося майже нікому. Майже. Кінець літа 2002-го. Майже 4 роки чеська студія Illusion Softworks, пізніше 2K Czech, чаклували та творили диво. Гру, яка не лише наблизилася до короля, а й для багатьох перевершила його. Звісно ж, говорю про Мафію. Із чеською серією знайомий досить добре, а особливо це стосується першої частини, яка колись називалася Mafia The City of Lost Heaven. Перед тим, як сам пограв ще у школі, колись дивився, як старші знайомі проходили ту саму місію із перегонами, а повноцінно сів за неї у часи розквіту прадавнього українського файлообміннику під назвою XUA. У мене тоді був не найкращий лімітований інтернет-пакет, але в якийсь момент провайдер домовився із сайтом, аби трафік там був безкоштовний. Тоді ж і почалося моє знайомство із мафією. Зараз вона є культовою грою, і велика кількість гравців згадують її із теплотою. 2K не могли обійти таку золоту жилу, тому в якийсь момент вирішили заробити на ностальгії та випустили оновлену версію Mafia Definitive Edition. Вона більше є рімейком, аніж простим ремастером, бо робота була пророблена колосальна. Свого часу оновлене видання обійшло мене стороною, тож коли дійшли руки, спершу пройшов на стрімі, а тепер вирішив випустити і відео. Одразу зазначу, що не буду робити дзеркальне порівняння кожного кадру та розбирати сюжетні повороти. Та й на Ютубі вже є такі відео. Все-таки це у першу чергу буде думка саме про оновлену версію. Проте було б дивно, якби не обертався на оригінал. Це логічно і у контексті оригіналу, і у контексті сучасного існування серії. Той, хто дивився моє проходження, знає, що мені нова версія не сильно сподобалася через ряд технічних помилок та драматургійних неточностей. Тож давайте розберемо, що сформувало мою думку, але перед цим традиційно давайте поговоримо про історію розробки обидвох частин. Як не дивно, розробка оригінальної «Мафії» почалася ще у далекому 1998 році. За першочерговим концептом студія хотіла робити гру про перегони, що підтверджує фокус на реалістичну симуляцію керування автомобілями. У цілому реліз гри планувався на 2000 рік, проте рушій движок, який вони використовували у розробці, не зовсім задовільняв розробників.
Тож студія вирішила перенести все на новий, що додало ще 2 роки праці над грою. Якби вони все-таки випустили гру у 2000 році, можна було б говорити, що це GTA назвали би «Мафія клоном». Спершу за сюжетом ми мали грати за поліцейського, який би полював на гангстерів. Проте потім над історією працював ніхто інший, як пан Даніель Варва, який зараз є директором студії, що випускає вже другу частину Kingdom Come Deliverance. Він вирішив все змінити та поєднати лейтмотиви найпопулярніших гангстерських фільмів, аби відтворити більш дорослу історію. На мою думку, у нього це вийшло. Зрозуміло ж, на релізі «Мафію» порівнювали із GTA. Переважно це було у позитивному ключі. Проте, за оцінками, наша гра сильно не дотягувала до продукту Рокстарів. Великою мірою це сталося через невдалі консольні порти. Оскільки вони переносили гру на новий движок, самі розумієте, як це повпливало на стан гри та деякий наявний контент. Тому технічний стан у вигляді багів у першу чергу стосується саме портів, а не ПК-версії. До 2007 року першу частину реалізували у розмірі 2 мільйонів копій. Відносно непогано, враховуючи, що це була нова серія від маловідомої чеської студії, у той час як Рокстари підписували контракт із Sony. Тож, якщо оперувати саме цифрами, Мафія лишалася далеко позаду славнозвісної GTA. Проте, якщо дивитися на медійне висвітлення, критики чесно ставили ці дві гри на один рівень. Це вже є досягненням для маловідомого європейського розробника. А тепер переносимося у майбутнє до 2020 року, коли вперше анонсували рімейк оригінальної Мафії. Насправді хороше рішення, адже ті самі GTA-шки так само вже перевидавали кілька разів. Втім, помилкою було віддавати таку культову гру у руки Hangar 13, творцям третьої частини. Думаю, не треба розповідати про технічний стан цієї гри на релізі. Власне, це стосується усіх виробів цієї студії. Дизайново вони відносно непогані, а от саме технічно вони далекі від ідеалу, занадто далекі. Як би там не було, вони почали перебудовувати оригінал на рушії третьої частини. У процесі вони оновлювали та змінювали певні аспекти, це стосується як і самого міста, так і сюжету із ігровим процесом. Світ підкрутили, аби все нагадувало післявоєнні часи. Бо якщо так подумати, оригінальна Мафія не зовсім чітко давала зрозуміти, у якому саме ми році існуємо. Іронічно, що рімейк так само спіткала доля першої частини. Оцінки виявилися не найкращими. За пару місяців вони продали кілька мільйонів копій, але найкращим показником є те, що рімейк постійно світиться на розпродажах за копійки. На цьому переходимо безпосередньо до самої гри. Перші враження від оновленої Мафії були шокуюче приємними. Місто неначе блищало, світилося від краси. Натурально не міг відірватися від бекграундів, настільки вони якісні. А які чудові відбиття на поверхнях, а яке драматичне освітлення вони докрутили. Особливо, якщо враховувати volumetric ефекти та яким пустим іноді виглядав оригінал. При цьому всьому місто ще й деталізоване із купою пішоходів та фізичних об'єктів. Складалося враження, Наче дід на річницю дістав свій найкращий костюм та ще й поголився. Перші 30 хвилин проходження вважав, що у них все-таки вийшло. Нарешті ми отримали хорошу мафію без зайвих проблем. Але мої оптимістичні надії розвіяла реальність. Все стало зрозуміло на місії зі знищенням автівок. Буквально перше завдання за мафію, або третє, якщо рахувати разом із прологом. Подивіться, як машина реагує на удари. Вона неначе якась іграшкова. Звісно ж, знайдуться ті, хто скаже, мовляв, так і треба, це така амортизація була у старих автівок, або ж що ж тут такого, не так вже й погано це виглядає. А якщо ось так, чи має автомобіль, який важить тонну, стрибати наче баскетбольний м'яч? Після цього став прискіпливіше ставитися до рімейку і зрозумів, що у гри проблеми із фізикою. Ось ще кілька прикладів. Якщо ж і це вас не переконало, тоді як вам зависання гільз у повітрі? Заради справедливості скажу, що саме це почало проявлятися десь на другу половину проходження. Втім, це стало регулярним явищем. До речі, для тих, хто вважає, що фізика машин тут у порядку. Ось ця автівка, наприклад, вже не хитається як попередні. Але це ще не все. У рімейку присутні проблеми із лицьовими анімаціями та деякими текстурами персонажів у принципі. Ось, наприклад, ця панянка виглядала неначе штучною, таке враження, що їй зробили низькополігональне обличчя заради оптимізації. Але ж наскільки це помітно? Анімації у цілому нормальні, проте час від часу у катсценах помітно, наскільки вони дивні, особливо якщо говорити за Томмі.
Та й сам дизайн персонажів місцями викликає сумнів. Це добре помітно і Семом та Полі. На стрімі підказали, що другий взагалі схожий на Шрека у людській подобі. Хтось скаже, що я придираюся та вибираю недоліки, проте у якийсь момент їх стало настільки багато, що ігнорувати їх стало неможливо. Мені особисто подобається гіперболізована фізика, але навіть із цим на це важко дивитися. Звісно, спокійно пройшов гру без серйозних багів чи софтлоків, втім окремо це виділяти як позитивний момент було би дивно, ви так не вважаєте? Як би це не було смішно, але рімейк Мафії, мабуть, перша гра на моїй пам'яті, яка красивіша у статиці, коли ти нікуди не їдеш, аби фізика не могла ні на що впливати. Якщо ж все-таки не звертати увагу на ці нюанси, рімейк у цілому виглядає дійсно добре. Помітно, як вони попрацювали над самим містом, а також над місіями. Все можна охарактеризувати як розширення та доповнення. Розробники обрали більш казуальний стиль для гри у всіх сенсах, тому частину доріг перепрацювали, а локації зробили чіткішими. Як наслідок, мафію проходити стало комфортніше, та й рівні стали логічнішими. Те саме стосується і катсцен. Деякі з них переробили, інші доповнили, що теж говорить про бажання внести до культової гри щось своє. Тут однозначно позитивні зміни. Сподобалося, як вони відтворили дощ. У вологий ефект віриш, відбиття ж підкреслюють хороше освітлення. Як ви розумієте, інтерфейс теж претерпів змін. Оригінальний UI для мене є культовим, проте оновлений теж нічим не гірший. Вони старалися мінімально забрати місце на екрані, але все одно притримуватися духу епохи. На мою думку, у них вийшло. Якщо говорити за візуал, у загальному вийшла досить дивна картина. Гра відверто красива, із деталізованими екстер'єрами та інтер'єрами, освітленням, новими катсценами. Це все приносить неабияке естетичне задоволення від перебування у мафії. До тих пір, поки це працює, і поки ти не починаєш звертати увагу на недоліки. Навіть не можу сказати, що розробники десь лінувалися чи вирішили докласти мінімальних зусиль, як це буває у сучасних AAA проєктах. На мою думку, проблема у недостатньому досвіді студії. Варто лише подивитися, що вони розробляли та які оцінки гравці ставлять їх продуктам. Студія дійсно старалася зробити все якнайкраще, а вийшло як завжди. Зі звуковою частиною теж не все, слава Богу. Оскільки вони з нуля перероблювали катсцени, то довелося робити озвучку із новими акторами, а також оновлювати саундтрек. Якість їх доволі хороша, втім проблема у тому, що оновлення відверто не дотягує до оригіналу. Наприклад, вони вирізали саме ту культову композицію під час втечі від мафіозі у другій місії.
Те саме стосується і персонажів. Все зроблено на доволі хорошому рівні, проте гра через це втратила частину свого шарму. Враховуючи, що у Мафії немає нічого, окрім ретельно підібраних лінійних секцій із відповідною атмосферою, то це дійсно не передає тих вражень, які врізалися мені у пам'ять. У чеській версії рімейку все трохи покраще, бо там вдалося запросити до роботи кількох оригінальних акторів. Проте нам від цього не легше. Знов ж таки, якщо ви із цією серією не знайомі, для вас такі упущення не зіграють ніякої ролі. Проте мені особисто складно закривати очі на деякі моменти. Ремастери та рімейки завжди існують на межі модернізації та дотримання оригінального духу гри. На жаль, із Мафією цей баланс у звуковому вимірі утримати не вдалося. Нарешті про ігровий процес. Насправді робив цей огляд не скільки заради критики, як дехто подумає, а більше для того, аби зрозуміти, наскільки рімейк передає атмосферу та враження першої частини, та наскільки актуальний оригінал на сьогоднішній день. У загальному модернізація пройшла доволі успішно. Система із укриттями вдало вписується до місцевої бойової системи, а деякі покращення значно спрощують життя. Наприклад, тепер можна пропускати необов'язкові поїздки із точки А до точки Б. Враховуючи, що в оригіналі це складало добру чверть гри, якщо не більше, однозначно приємна особливість. Проте рімейк можна охарактеризувати як казуальний. Це стосується не скільки простоти проходження, а більше нерозуміння нових розробників, що ж зробило оригінал таким чудовим. Для прикладу візьмемо пролог. Що відбувається у старій версії? Нас переслідує одна машина із мафіозі. Ганстери швидші за нас, стріляють більше, а до всього ми ще й маємо прямо тут і зараз звикати до своєрідного керування та реалістичної моделі поведінки автомобілів. Гравець не може просто взяти та відірватися від переслідувачів. Йому треба зробити це хитрістю. Що ж ми маємо у рімейку? Наше таксі доволі швидке, ми відносно легко можемо відірватися від негідників. Тут же нам дають спеціальні Pursuit Breakers, що дозволяють знищити переслідувачів. Щось схоже ми бачили в Need for Speed Most Wanted. Пізніше нам підкинуть ще кількох мафіозі на хвіст задля накалу. Таймер місії теж відсутній. Як наслідок, з досить напруженої секції інтро перетворилося на казуальні покатушки. Річ не у кількості переслідувачів, а у розумінні, що тобі нічого не загрожує. Ні таймер, ні обмежена мобільність автівки. Все зроблено для того, аби, не дай Боже, не налякати гравця. А що з приводу керування автомобілями, спитаєте ви? Вийшла не зовсім зрозуміла ситуація. Для проходження спершу обрав звичайну складність без усіляких модифікаторів. І що ви думаєте?
Керування нагадувало старі добрі GTA-шки, де не було жодної інерції чи відчуття ваги автомобіля. Якийсь час жалівся на цей аспект, а потім на стрімі підказали, що це можна виправити. І дійсно, якщо уважно перечитати налаштування складності та їзди, можна підкрутити до рівня оригіналу. Правда, не зрозуміло, чому реалістичний режим не є стандартним, так би було значно логічніше. Знов ж таки складається враження, що розробники чи не знали, чи не розуміли, як робити рімейк, або ж взагалі боялися відлякати нових гравців, які не проходили оригінал. Це є найбільшим недоліком гри. Коли ти уявляєш першу частину Мафії, ти все-таки очікуєш не зовсім просту гру. Відносно складні перестрілки, збільшену увагу до автотранспорту, як на мене, у рімейку цього не дотисли. Якщо вже згадав перестрілки, що у нас із бойовою системою? Насправді досить непогано. У першу чергу зробили адекватну систему із укриттями. Перестрілюватися приємно, цей процес проходить динамічно. Ганплей правдоподібний, анімації якісні. Ворогів не треба розстрілювати десятками куль, вистачає одного влучного попадання. Завдяки новому движку рушію інтер'єри ефектно розсипаються, коли це працює коректно, звісно. Навіть скажу, що якби обирав бойову систему між оригіналом та рімейком, то приємніше було грати саме в оновлену версію. Але у цій грі завжди буде якесь але. Це все передає чудові враження, поки воно, власне, працює. Штучний інтелект, як і фізика, часто може видавати дивні рішення. Вийти прямо на гравця, бігати туди-сюди. Гра з усіх сил намагається розважати нас у цьому цирку. Втім, це не завжди виходить. На мою думку, проблема не скільки у цих технічних особливостях, а у дизайні бойової системи з укриттями. Пояснюю думку. Розробники у процесі модернізації перероблювали та дещо міняли оригінальні рівні. Проте їм все одно треба було зберегти впізнавані класичні локації для фанатів оригіналу. Перша частина, у свою чергу, будувалася без концепту укриттів. Звісно, час від часу можна було ховатися за якимись об'єктами, але це навряд чи можна назвати повноцінною механікою. Відповідно, замість створення рівнів під концепт укриттів, їм довелося їх додати вже в існуючий світ, який робився без цього. Як наслідок, розставляння кількох коробок не відтворило повноцінну механіку укриттів. Саме тому штучний інтелект губиться, тому й загальні враження від перестрілок досить змішані. Також вони переробили деякі місії. Для прикладу, візьмемо завдання із Сарою, майбутньою дружиною Томмі. В оригіналі це досить складна та прямо-таки душна місія, де кулаками треба було бороти місцеву гопоту. У рімейку це теж відтворили, але вже із сучасними контратаками та блокуваннями. Так же цікавіше, скажете ви. Погоджуюся, проте через таку оптимізацію постраждала драматургія. Чому?
Конкретно ця місія слугувала драматичним накалом, де ми з великими труднощами проводжаємо панянку до її квартири, що й послугує розвитком їхніх стосунків. Тепер же це незначна короткотривала та досить проста секвенція, яка ніяк не допомагає емоційно прив'язатися до персонажів. Пройшли 2 метри, перебили додіків, отримали обрізану любовну катсцену. Причому Сара до того піджартовувала над Томі, а тут раз і готова вийти заміж. Осучаснення не завжди привносить позитивні зміни, особливо коли не розуміють, чому саме гравці полюбили оригінал. Повторюся, проблема у занадто казуальному ігровому процесі. Зазвичай таке підтримую, але не для мафії, яка й стала відома через більш реалістичний підхід. Якщо ж говорити за сам контент, то рімейк має все те, що й оригінал, але сюди ще додали можливість їздити на мотоциклах. Правда, робив це лише раз під час сюжетної місії. Так само завезли Free Ride режим після проходження гри, де можна позбирати різноманітні машинки, костюми та зброю. Сама ж історія проходиться досить швидко. У мене це зайняло трохи більше 8 годин. Якби не пропускав поїздки, можливо, було би 10. В цілому ж, думки про ігровий процес такі: динамічна пострілушка без залучення мозку гравця. Якщо для когось це буде першим знайомством із серією, цілком може бути. Коли ж почати глибше дивитися на наповнення, особливо у контексті оригіналу, декорації починають розсипатися на очах. Занадто казуально, як на мене, пройшов і забув. Наостанок у нас залишився сюжет. Ви не повірите, але, на мою думку, це найкращий елемент рімейку. Вони більше доповнювали вже існуючу історію, аніж робили та викручували щось своє. В оригіналі велика кількість подробиць упускалася, а тут же вони це виправили новими доповненими катсценами та нюансами. Аби навести приклади, мені доведеться спойлерити, якщо ж ви ніколи не грали, можете перейти до висновку ось сюди. Продовжимо. Наприклад, у рімейку краще розкрили поведінку Сальєрі, коли він у якийсь момент почав зневажати своїх людей і якось їх підставляти. В оригіналі ж це сталося само собою. Так само сумніви Поллі передали на порядок краще. Його думки про роботу на стороні почали проговорювати десь із половини гри, а не за годину до фіналу. Якби вони не побили драматургію ігрового процесу у місіях, про які розповідав раніше, суто сюжетно це було би неймовірно чудове переосмислення відомої історії. З усього мені не сподобалися лише два моменти. Перший, що в оригіналі наш головний герой Том був звичайнісіньким попаданцем, опинився не у тому місці, не у той час. У нього не залишалося іншого вибору, окрім як піти до мафії. У рімейку із нього зробили ледь не монстра, якому подобалося бути гангстером. Сара часто натякала, аби він покинув свою професію, а він лише бекав-мекав.
Досить дивно настільки міняти характер нашого протагоніста. Другий момент, що із Сема зробили кар'єриста, який не зупиниться ні перед чим, аби лише заслужити прихильність Дона. В оригіналі це була драматична історія, яка обернулася трагедією. Принаймні особисто мені так здавалося. Після переосмислення ніколи не звинувачував ні Сема, ні Поллі, ні Тома. Просто все так склалося. Все-таки мафіозне життя рідко завершується щасливим фіналом. У рімейку більше складається враження, що всі негідники незалежно від їхніх мотивів та дій. Гравець не може переживати за цих персонажів, бо йому штучно прививають почуття провини. Мовляв, це історія негідників і їх не має бути шкода. Не зовсім погоджуюся із таким розвитком подій, але сюжетно в усьому іншому рімейк справив приємне враження. Тепер давайте зроблю загальний висновок. Для цього повертаємося до головного питання: наскільки актуальна оригінальна версія гри після появи Mafia Definitive Edition? Це саме той випадок, коли для гравців одночасно мають існувати обидві версії. Як на мене, більшість своїх аспектів рімейк не зміг допрацювати належним чином. При цьому це не скільки лінощі чи бажання легкої наживи, а радше нестача досвіду розробників. Звісно, це не найгірша гра, яку проходив, бо вона і симпатична, і комфортна у контексті керування та налаштувань, та доповнює вже існуючу історію. Але регулярні глічі та неповне розуміння ігрового дизайну часто призводили до закочування очей. Рімейк не є катастрофічно поганим виробом, своє задоволення від нього все одно отримав. Втім, оригінал є занадто культовим, аби закривати очі на таку недбалість. Якщо ви ніколи не грали у Мафію, раджу спершу пройти оригінал, а лише потім грати у рімейк. Якщо ж ви фанат серії, не очікуйте чогось кардинального від оновленої версії. Пройшли за пару вечорів, подивилися симпатичну картинку та забули.